Привіт, друзі, я вас вітаю. Так як я обіцяла, я хочу вам сьогодні е, дуже коротко розказати мою історію, як е, Господь, справжній, живий, настоящий, е, привів мене в Мілан. Бог мені сказав, що прийде час, е, він не казав коли, але що прийде час і я поїду у Мілан. І так сталося, що я поїхала взагалі в Україну з Італії. Мені дали депортацію на один рік. І коли мені давали цю депортацію, у мене було тільки одне питання до Бога: як? Як так? Якщо ти мені сказав, що я маю бути в Мілані, а мене депортують взагалі. Але Бог дав мені розуміння, що так зараз має бути. Просто прийми цю ситуацію так, як вона є, і довірся мені. І це заспокоїло мене. Це заспокоїло мене, і я просто е- довірилась е- і поїхала на Україну. Коли я приїхала на Україну, е- я зайнялася справою, яку я дуже сильно хотіла займатися. Е- я якби приймала людей в своєму домі, е- робила нігті, вії, ну, скажімо, всі такі ці речі ем, в зоні крас... в сфері краси. І мені було добре, і я була щаслива, і Бог мене благословляв. Попри те все, що я навіть не проходила ніяких курсів, я не вчилася на це. Я просто, це було бажання мого серця. І Бог давав мені можливість робити це якнайкраще. Але коли моя депортація добігала кінця, я молилася, я просила Бога якби відкрити мені, коли це має статися, як це має відбутися. Але я йому сказала тільки такі слова, що якщо ти насправді хочеш, щоб я е, приїхала в Мілан, то зроби це ти. Не я буду шукати, до кого їхати, як, а зроби це ти. Тому що я трошки так егоїстично сказала, тому що мені добре і тут, в Україні. І що виходить? Коли моя депортація добігає кінця, мені пише дівчина, яку я знаю на вигляд, але з якою я ніколи не зустрічалася, ніколи не спілкувалася. І вона пише, як в мене справи, як я, що я, де я. Або вона знає, що я була в Італії, а тепер якби бачить, що я в Україні. Ну, і питає мене, може, тобі треба якоїсь допомоги, може, може так, може сяк. І не знає, як, з якої сторони підійти. А я не розумію, чому вона мене питає, бо в мене насправді в той момент все було добре.
І тоді вона мені раз пише, два, я вже не пам'ятаю, скільки разів вона мені писала. І е, тоді вона вже дзвонить мені і каже: я хочу тобі розказати всю правду, ти мені снишся дуже часто. Е, вона мені не уточнювала, що, як саме, що саме там у сні. Просто сказала, що ти мені снишся. Я е, не знаю, чому, е, я не знала, що з цим робити, тому я тобі почала писати. Я навіть звернулася до одного пастиря, її друга, щоб, щоб він порекомендував, що їй робити в такій ситуації. Ну, як вона мені сказала, він їй сказав, що ну, позвони, хоча б поінтересуйся, можливо, дійсно цій людині потрібна допомога. І так вона мені подзвонила, ми з нею поговорили, і вона мені каже, якщо ти хочеш, приїжджай до мене, я тобі допоможу з роботою, з усім. І я так, знаєте, в той момент, коли вона це сказала, задумалася і питаю її, а де ти в Італії? А вона мені каже, я біля Мілану. Ну і, звичайно, після цих слів я зрозуміла, що це був Бог. І, звичайно, в той момент, коли Бог тобі відкриває якісь двері, є е, ворог, який захоче збити тебе з дороги. Послухайте уважно, завжди, коли Бог відкриває тобі двері, тобі і мені, є ворог, який захоче тебе збити з цієї дороги. Тому що, коли Бог відкриває тобі двері, там чекає тебе щось дуже грандіозне для тебе, в першу чергу для Бога. І тому в цей момент мені почала ще писати ще одна моя, якби моя вже знайома хороша, яка запропонувала мені поїхати в іншу країну, щоб займатися е, тією справою, яку я люблю, тим, чим я займалася в Україні. Е, і там на мене чекало вже все. Місце роботи, хороша зарплата, я могла взяти з собою свою дитину, е, там все допомагали, там все дуже просто. Е, документи отримати простіше, ніж в Італії. І це була велика спокуса для мене, тому що це те, чого я хотіла насправді. Але ви знаєте, коли Бог відкривається тобі по-справжньому, коли вже до того моменту в моєму житті відбулося дуже багато чудес, які Бог зробив для мене, особисто для мене.
То як би тобі чогось не хотілося, ти все одно глибоко в душі, в серці, ти все одно хочеш йти за ним, тому що ти, ти знаєш його, і ти знаєш, що ти не можеш жити без нього, ти не можеш більше піти а, не туди, ну тому що це тобі не дасть більше життя, ти не будеш жити, по суті. І а, я пам'ятаю, коли стояв цей вибір переді мною, я як мала дитина перед своїм татом сіла і кажу: Боже, скажи мені зараз, щоб я от уже на двісті процентів була впевнена, що мені треба їхати в Італію, знаючи, що це він. Але я все одно попросила. Не бійтеся просити у Бога підтвердження. Він його дасть. Якщо це він, він його дасть. І я сіла, взяла Біблію і кажу, от я зараз відкриваю а, Біблію, отак, а, як попало, так? Ну, просто беру і відкриваю. І проговори до мене щось. І я беру Біблію, сідаю, відкриваю і зразу читаю те місце писання, де написано про Італію. Я вже не пам'ятаю, де воно є. А, але є таке місце писання, що я вітаю вас, тих, хто в Італії. Я як тільки це прочитала, я зразу закрила Біблію і сказала: Боже, я тобі дякую, все, вибір зроблено. Дякую, що ти а, такий близький біля мене. І все. І тоді так і сталося. Моя депортація якраз закінчилася, і а, ця дівчина мене а, взяла до себе, зустріла. А, я по сьогоднішній день дякую Богу за таких людей, які а, просто м, слухають, слухають своє серце а, і дозволяють Богу діяти через них. М, тому м, це такий був початок мого нового життя тут, е, в Мілані, е, тих чудес, які Бог зробив вже тут, про які я далі буду вам розказувати, тому що все те, що сталося, це було щось неймовірним. Це не могла зробити ні одна людина, це тільки Бог. І тому, коли сьогодні я розказую це вам, розказую своїм знайомим, а, і мені хочуть доказати щось, що це таке не може бути, що я щось придумала собі, то я просто посміхаюся у відповідь, тому що я знаю мого Бога, я бачу його кожен день в своєму житті. І Те, як він мені вже сьогодні відкривається, мене шокує ще більше. Я вірю, що настане момент, коли я вам розкажу те, що зараз відбувається. Але перш ніж я дойду до сьогодні, я хочу вам розказати всі ті чудеса, які Бог зробив в моєму житті. Тому я просто хочу надихнути вас, щоб ви вірили, що Бог, Він, Він справді всемогутній Бог. Він всезнаючий, Він, він всюди і у всьому, і все створено із нього, і все функціонує в ньому. По-іншому не може бути. І в кожному із вас є Він. Просто дехто із вас ще цього не, не розпізнав, ще не відкрив, не відкрив це в собі. Але я вірю, що кожен із вас, хто слухає зараз мене, ви саме на цій дорозі, щоб пізнати справжнього Бога, щоб пізнати, що Він живий і Він любить вас.